Останній раз бачили шістнадцятого квітня в Краматорську Саша разом. Ми проводили причастя, з ним мали спілкування хороше. І це, це Божа людина з великим серцем.
Капелан Олександр Калінський пригадує свою останню зустріч із загиблим солдатом Олександром Кравчуком.
Він спас двох своїх друзів. Коли дрон летів в їх машину, він єдиний, хто був залишився цілий, і він, по суті, прив'язав Іллю, нашого хлопця з Білої, з Білої Криниці, і він дав для нього хорошу таку допомогу. Другого хлопця свого підтримав. Він герой для нас. Герой, який явив характер свого Спасителя. Він тінь Христа, який не пошкодував і дав своє життя за інших.
Сьогодні із двадцятидев'ятирічним бійцем попрощались на Майдані Незалежності у Рівному. До повномасштабного російського вторгнення Олександр Кравчук працював кухарем у одному з ресторанів Рівного, був членом Євангельської церкви міста Здолбунів, а в березні дві тисячі двадцять третього року добровільно долучився до лав Збройних сил України.
Ми приходили в гості, посмішка його, от він завжди з посмішкою зустрічав, проводжав. Ну, ми спокійні в тому, що він з Богом, і просто тепер хочеться бути підтримкою для його дружини і для донечки. Будемо продовжувати підтримувати Машу, Еріку. І зараз тут ми теж хочеться її обійняти.
Солдат Олександр Кравчук загинув п'ятого травня на Торецькому напрямку. У його машину влучив російський дрон. Поховали військового на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. У нього залишилась трирічна донька, дружина, мама, брат і сестра та бабуся. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини. Рівне.